Заготовки скатертин під вишивку нитками від ТМ Кольорова. На сайті можна переглянути представлені орнаменти. Склад поліестер. Сама вона дуже м'яка, цупка та приємна на дотик. Колір усіх слонова кістка. Це йде готовий виріб, вона підкладена та підшита по периметру. Маємо в таких розмірах. Найбільший сто шістдесят на двісті тридцять сантиметрів, квадратна скатертина сто на сто сантиметрів, доріжка сорок п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів та комплект серветок, в який входить шість штук розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Скатертина йде з принтованим квітковим малюнком, який робить її дуже красивою та вишуканою, і місцем під вишивку нитками. Зараз на своєму прикладі показуємо, як гарно виглядає тут вишивка. На скатертину малюнок не наноситься. Тут йде рахунковий хрестик, ну але це того варте. В комплект додаємо паперову схему, а також титулку ключ, в якій прописані рекомендовані кольори ниток муліне D M C і їх кількість. Скатертину можна придбати як окремо, так і в повному комплекті. Пиши плюс в коментарях, а ми скинемо посилання на асортимент.
Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.